Знати закони не головне, головне – вміти їх застосовувати.
Всім доброго вечора. Перед тим, як розпочати нашу нову передачу, я хочу, як завжди, подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість зібратися разом з друзями і поїхати десь і показати вам прекрасну природу, яка є у нас на Рівненщині, і, ну і плюс спробувати зловити якусь рибину. Сьогодні ми знаходимося в селі Шибин, Рівненська область, Хрінницьке водосховище. І от у нас є друг, який нас запросив, Віктор Павлович, який душить тут, ну як душить, ловить прекрасних окунів,
Раді завжди вас, Олег Петрович, зустріти, бачитись. <clears throat> Не тільки в Шибені, ми ж пересікаємося і в інших місцях дуже часто. І коли збирається коло, скажімо, друзів, любителів, однодумців, любителів активного відпочинку, як би важко морально не було, звичайно, але ж ну, іноді можна собі дозволити виїхати там раз в місяць на риболовлю для, для відчути.
однодумців. Відчути, да, такий виплеск, треба десь дати, дати виплеск усіх всім нервовій системі своїй, дати можливість відпочити.
Так.
І тому завжди я призиваю всіх, хто да, да, да.
Не часто, але ж.
По можливості, якщо ви маєте таку невеличку можливість, їдьте в такі прекрасні міста, у нас на Рівненщині їх дуже багато, слава Богу. І дайте виход всій вашій дурні, дурним думкам і всьому. І я впевнений в тому, що все буде дуже добре.
Знаєте, що я приїхав? Дійсно, я приїхав, взяв ще дві нових вудочки і хочу просто сісти в лататі і посидіти таку годинку-другу просто в тишині. Нічого не хочу. Я думаю, щось буде, але такої тихої, мирної риби і просто в лататі, щоб нікого ніде не чути, телефона відключу. І години п'ять мене ніхто дійсно не буде не бачити, не чути. От хочу дійсно. Я, я не пам'ятаю, коли я виїжджав. Ну, от так трапилося, що він взяв, взяв бриля, взяв бриля, взяв бриля, замов, <clears throat> замовив, замовив, все добре.
Вітю, ти бриля взяв соломляного? Взяв соломляного. Бо без бриля, без соломляного бриля це не те. Бриль в лататі і так, все як має бути.
Але от хочу дійсно посидіти тако в лататі. Більше нікого не було. Я від вас втічу. Мої хороші, я вас покину, втічу.
Ми тебе знайдемо.
<laughs>
От нас, Віктор Юрійович, не втечеш нікуди.
І є бажання зловити линочка.
Хотів би напомнити моїм друзям, що у нас присутні правила рибальства. Це е, добова норма три кілограми і трофей. Може бути і п'ятнадцять кілограмів.
І п'ятнадцять кілограмів.
Це як кому повезе. Я впевнений, що на цьому водойомі, на цій прекрасній водоймі в Хрінницькому водосховищі ви здобудете е, сом, лин, лящ, окунь, карась.
Щука, щука.
Щука, може, зараз не всіх бере, да, бо...
Не брати. Вона бере тільки у тих, у кого є прізвище Поліщук.
Але знаючи, скільки, але знаючи, скільки ви взяли прикормки, і знаючи, що ця риба любить то, що ви взяли, я впевнений, що ви здобудете ту рибу.
Да, да.
Я надіюсь, по-перше, що ви здобудете ту рибу і насолодитесь тими вкусовими якостями, яку ми попробуємо вже після...
Маємо таку надію на те, що...
Да, це надія, в першу чергу, це надія.
Ну і що, от ви запам'ятали всіх тих людей, які розпочинають риболовлю?
Повернуться всі?
І я маю надію на те, що рівно після того, як вона закінчиться, ми так само сядемо і будемо розказувати вам про те, що і як хто із нас зловив.
Всі повернуться?
Все, спостерігайте.
Вверх підніми.
Тут, Саня, зацеплений, зараз достанеш.
Це прекрасний човен Віктора Павловича.
Так, так, тут все.
Я ж теж підніму. А де, а де кір...
Так, перший човник на місці.
Всім добрий ранок. Другий день ми знаходимося на водосховищі в селі Хрінники. Сьогодні вирішили е- спробувати зловити линка, краснопірку, карася. Оце, да, плотву. Отут це місце годувалося десь три чи чотири дня. Вчора ми приїхали, вигнали звідси рибаків. Віктор Юрійович вигнав їх. І сьогодні ми і зайняли місце. Каже, що вони годували це місце три чи чотири дня, да?
Так.
Да. І оце ми зараз спробуємо. І ви маєте таку можливість подивитися, чи буде клювати на поплавок. Ну, в принципі, що я хотів сказати на початку. Будемо ловити на хробачка, будемо ловити на опариша. Пробуємо на хробачка. Зразу зі старту. Універсальна наживка. Клює вся риба, абсолютно. Немає такої риби, яка б не клювала. О, йопересете, дивись. Ну, і он, дивись.
Да.
Уявляєте, тільки закинув. Вон. Щось тут вона. Десь вона це в зілля зайшла. Прикинь, тільки закинув зразу такі. Ні, в зілля зайшла.
Зайшла в зілля. А, ні, є, є ще.
На,
Ще є. І мені здається, знаєш, що окунь.
да.
Да. От я його бачу. О.
На подсак. Ні.
Дивіться, прекрасний окунь. Я його так. Дивись.
О, красавчик.
Перша рибина наша сьогодні.
Да, супер. Я вас вітаю.
Тільки закинули. Прекрасний окунь, але заглотнув так.
Аккуратно. Ти не помітив? О, у нього дика широка. Дивись, рибка, дивись.
Вітя, клює. Вітя, Вітя, тяни. Тяни. Це вже достойна красноперочка. Дякуємо їй. Випускаємо воду. Пливи, дорогесенька.
Риба тут регулярно клює на все съедобне і несъедобне.
А коли?
Е, регулярно.
Коли нас немає.
Регулярно. Регулярно це значить тоді, коли нас тут немає, да?
Ось. Да. Кльов був вчора і буде завтра.
І... Так.
Е, ну, в принципі, як і у всіх рибалках, е, клює в того, хто за нерегулярно ловить. Якщо ми приїжджаємо там раз на тиждень, якусь там на годинку, ну, то ймовірність кльову застати дуже така невелика.
Маленька дуже.
Да, постійно перепади е, тиску, риби є, риби дуже багато, але вона не активна.
Найбільший, кстати, трофей.
Найбільший трофей десь кіло двісті окунь був.
Особисто був зловлений тут, да. Кіло двісті.
Так, і четверка щука.
А я того року десь кіло сімсот окунів.
Кіло сімсот. Слухай, у мене е, цей товариш цієї зими триста окунь Е, витягнув з лунки триста.
триста.
триста окуня. Може і ви. Каже, поставили, щука не брала вообще, каже, і тільки окунь.
На живця.
Да, на живця, на живця взяв.
На живця.
І такі, каже, каже, я таких не бачив ще.
До речі, дуже часто є така інформація, що е, місцеві, коли отак, як зараз ми приїжджі, блін, прийди, ловимо на якісь там штучні приманки, місцеві стоять біля берега і на живця спокійно, методично витягують, витягують і витягують.
Да. Витягують прекрасні особи, да.
Да.
Бо ми тільки мріємо про щуку.
О, гарний, гарний, що?
О, клас.
Тут на болоті.
На болоті, да, взяла така.
Да, я сам здивувався.
А були ще тачки, чи це одна, один тачок?
Один плюс
А, окунці такі маленькі.
окунь там десяток, ну стандарт.
Ну-ну-ну. Клас.
Це десь.
А на що брало?
Окунь? Все на одну блісну.
І, да.
Що я тільки не поміняв, тільки працювала оця Лакі, Лакі Джон, е, жовта з білими полосками.
Отак от. Бачите, ми поки що їдемо. Е, Олександр возить нас по містах, де, можливо, клює щука, можливо, не клює, але зустрічаємо рибаків, бачите, є результат. Мужчина зловив непогану щуку. Ну таку. І окунці.
Ні, клює, оказується, є риба. Те, що ми пару разів зустрічались з рибаками і повідом, ну, сказали, що у них не було сьогодні покльовки.
А чого вона тут?
Дивись, у кожного є якісь, мабуть, свої е, забобони.
Ну, хороша щучка.
Да, гарна щука, да.
Наскільки я зрозумів, що, бачите, в кожного рибака є свій якийсь секрет, він ніколи вам не розкаже правду чисто, де, що і як, але, бачите, є у нього результат і в кінці.
Є такі ще риби, от у нас на Горині морена, яка заборонена, вона в червоній книзі. Потім, е, яка у нас ще на Прип'яті є, е, цей вязь, теж вона в червоній книзі заборонена.
Я бачу дуже багато різних фотографій рибаків, які ловлять е, морену і виставляють ці фотографії в інтернеті, все остальне. Чи маєте ви вплив на це?
Ну, я знаю, що мої працівники, інспектори Риб- Рівненської рибоохорони слідкують, виявляють цих, е, хто скидує, показує, пробують вийти з ним на зв'язок, провести з ними е, розмову, що це якби риба, е, яку не до, ну, вона в червоній книзі, її заборонено виловлювати. Якщо навіть вона і попалась, бажано її випустити, так як їх різновидності цієї риби в нас е, мало. Але не всі ж мають таку можливість її випустити. Всі ж, понятно, хочуть висвітити, показати, що вона є. Дякуючи їм, ми узнаємо, що да, вона є, її ловлять. Але ну, хотілося б, щоб ця риба вже була дозволена, щоб її була кількість в водоймі більша.
Да. Що, пришвартовуйся? Але тобі треба вийти, мабуть.
Дуб зелений похилився, ой у полі дві стежини розійшлися, а одна стежина круто повернула, а друга в зелених травах потонула. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламаючи тим полі білі квіти, забери моє страждання, поверни мені кохання, сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер. А тепер про них. Як приходив я до тебе опівночі, задивлявся я у твої карі очі. Ти казала, що не треба, що не треба, хай розкаже сильний вітер все про тебе. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламаючи ці полі білі квіти, забери моє страждання, поверни мені кохання, сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер.
Дай, дай.
От і закінчилась наша е, рибалка, назвемо це так. Ну, напевно, більше у нас сьогодні була не рибалка, а більше ми їздили, дивилися і любувалися красотою Хрінницького водосховища. Абсолютно. Сьогодні вийшли на поплавочки. Е, там одне місце було підгодовано, люди були, уїхали, то ми там покидали. Нічого, зловили пару окунців, зловили пару е, краснопірок, плотвиць. Ну, таке задоволення отримали. Так що, якщо завжди буду казати і наголошую на те, маєте таку можливість, будь ласка, або час, не втрачайте дарма, не сидіть вдома, а от приїжджайте, споглядайте, дихайте свіжим повітрям, і на цьому слові бувайте здорові. Forever. Маємо велику надію, що ми з вами ще будемо бачитися, так що слава Україні, всім пока.
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.